Will. Тому по волі він привозять кизару на голі, можливо, на дві. Но кизару має супер бобі фрукт. Які просто бліджить люфів четверки, які також має трудно продвинутий волю. Та може бегать від люфів питомки. Тагабану буде важко противостить проти такої скорості, не говоря уже про інші способності. Чи може персонаж чисто що суперсильний волі стати топом верса? Да, може. Але для этого сила його волі має бути намного сильніше, ніж в інших топа верса. Допустим, Люфі проти іншого персонажа, якого воля на такому ж як в лю. Ну, і немає нічого іншого, щоб это компенсирует одного Он писем система фруктов, воли, навиков мешника, просто боевих навиков. карате, раси, генетика, магии, технологии, оружие, контроль тела, просто физические параметры, рукушики, контроль объектов, гипноз. Плюс это все сама свои виды, подвиды, уровни сили и так далее. Плюс умением користуватись характер персонажа. Это всё влияет целью всего лишь одного персонажа. А при сравнении двух персонажей, треба ж понимаете, як сюр ристистика одного взаємодіє з сюр ристиками іншого. Тому я понимаю, когда люди говорят, что решающий момент является волей. Зазвичай так і є, фрукт і воля являються становими моментами. Но и стальные моменти также могут решать. Переходим мы дальше. Появлением воли в One Piece стали довольно таки скучными. Да и добавлять такого не было никакого смысла. Якщо я тобі дає, що якось суб'єктивне мене, я можу сихлісити. Все, що комусь може нравитися, комусь нет. Мені лично нравиться, але якщо комусь не нравиться, Но це нормально. Ну, якщо я це виставляю за істину, то в якомусь випадку 100% нет. Візьмемо того ж Кизару. Раніше нам було відомо тільки чотири способи, як победити когось із логії. Контр-елементи атакувати неожиданно. Скинути в океан таке керосеки. Для контр-елементи треба дуже велике везення. Скинути воду разом з потовленням корабля получиш. І також получається, що більшість персонажів не зможуть перемогти інших без керосекового оружия. Тому більшість персонажів треба було віддати кайрисокове оружіє. Що намного сильніше і бойову систему, чим воля з її разнообразним способностей. До да й воля часто взаємодіє з іншими факторами. Допустимо, того ж фрукта лог є способності, котрим треба, щоб воля одного персонажа була слабкіше, чим воля з пользователь фрукта. Но також є способності, котрі можуть атакувати і нанести урон персонажам, у котрих більш сильна воля. Також є інма, яка напряму взаємодіє з волею і фізичним станом персонажа. Певіен, котра допомагає логім та особим перемещенням. Фрукти типа заан, котрі мають свою волю. Та множество інших взаємодійств, або кірисяки. Котрі просто включали безпособності фруктів, із-за чого бої Ван Пісістан вилізли ще хуже, ніж в Баруто. Да, я розумію, що на все це може дати свої аргументи, та контраргументи і так далі. Але в тому і суть, то, що не треба віддавати, можливо, в теорії, як з об'єктивних фактів. Мені бої по злітам скіпа більше, але кому подобається бої до тим більше, тих я теж розумію. Переходимо до любого стилогії. Ну, хорошо, то що люди по злітам стали своєю за появлення волі. І з цим я можу погодити тисно, знов від ПБН. Утрдждені, то що логи стали слабішим видом фрукта, ета вже ні. Більше свого за анк, то промечі просто напросто не можуть з тією рівненими сильними логіями. Візьмемо два статиста. Одному дай Фрукт Різару, іншому Фрукт Ло. Бой починається, це сразу закінчується, тому що персонаж з фруктом Кізару просто на скорості закінчує бой за одну секунду. Тим, хто високо котирує СБС, скажу, то що в 58-му ТБС написано, то що Фрукт Блюса поступає логіям. В третьому і не фандомы, то що якщо один персонаж має логію, і іншому персонажу має, має ку своди, тот персонаж автоматически может ему нанести урон и так далее. Это так не работает. Делаю пример из Маринфорда. Я кайна. Акайна, такой марка и И даже по что они используют волю, они не наносят урон Акайну а крайне кроме ще має свою прошість, яка не залежить від логії. З четвертих, розподінений елемент. Якщо персонаж А при дотирці способен нанести урон персонажу Б, який має логію, це не означає, що він цього зможе зробити. Да, якщо він попаде, він нанесе урон, але для цього йому треба попасть. Якщо він ударить свого суперника, його суперник, допустим, розподінений на елемент, він просто ударить воздух, він просто ударить воздух. П'яте, імбові способності. У різних логій є свої способності. Та да, ти ж світові клоніки зараз доволі таки сильні, вони змогли нанести не урон Люфі в п'ятому кірі. Да, я понимаю, що це ты сейчас сильный якщо ще вкусность статистику, то статист не зможе сможете нести, и помечу за но, но якщо дати статистику дуже сильних зан по типу зуан Ємато, то він все равно не зможе сможет нести онлуфель. Поэтому... Mm -hmm. Но якщо посмотреть з іншої сторони, що буде, якщо и святые дати Роксу? У, у вас есть вопрос, чому я только фрукты святых говорю? Я отвечаю, можна поговорити про мені сильные фрукти защитному Луфі. Мінус цього фрукта, то що більшість персонажів без волі фрукта зможуть йому нанести урон. Чи являє чоловік як крокодилів хуже деяких параметрів обазанів? Да. Чи являє, що в принципі хуже параметрів обазанів? Ні. Тоже умені просто напросто взяти і висушити соперника, не уступає по силі деяким сильним параметрів. Пару секунд доторка і ваш соперник проіграв. Да, контрит Но в з обічною водою. Наскільки персонажів NPC ходить з літрами води? На постоянной основе. Кроме сушеных новых есть способности, которые можно наносить урон. Дому шоуфрук также можно распадать на элемент. Так как я уже говорю, эта способность дуже с стикуют, что То мы к какому визнаву можно прийти? Плохие логи просто хорошие фрукты. Топовые логи просто топовые фрукты. Василий, а зараз проходим до наших моментов. Королевская воля Зора в против Кайдо. А именно по КВ. Давайте сразу суждение про ауру в вколе меча. Да, в разных кадрах он выглядит по-разному. Ну допустим, Димок, Абалон также в разных кадрах может выглядеть и по-разному. Это не является гарантированным доказательством. Символи, звуки и так далее также не являются гарантированным доказательством, потому что иногда они рисуются, а иногда нет. Теперь до того, что можно выжать и доказательством. Слова Кайдо про королевскую волю. До то, что Зора до использования Ашури, нанес маленький урон Кайдо. Но в Рима перелом, и значит можно получить плюс-минус тоже. Но нет, это означает, что будет 2 плюса и 1 минус. Что является гарантированным доказательством, что Зори используется в тебе атаки по КВ? Нет. Но я все же думаю, то, что він в те атаки используется в ПКВ. Второе. Покрытие волей. Много хорошо, что верга является супер мега уникальным пользователем волей, которыми в себе повнесть покрывает волей. Это не совсем так.

буде тебе обзяче не понати, який ти волі б являючи сильнішим. По тому, що побачив самі перечинені від волі фандомі, являючи королевський волі. Та я даже понимаю, почему так произошло. Схоже, з цієї вичаю королівської волі, діляється окреме я внімання. Обично королівська воля рівним, e, sure, шотом там, де майже нічого, окрім виробки статистик. Ну, якщо буде дуже високий Юрін королівської волі, то з-за мною є сильних персонажів, можна победити. На прикол тому, що базової волі врожені також скачають до небес, то ви також будете непробиваними для інших персонажів. На з базовій, відразу становитесь ближче по силі до сильних персонажів. А самой базової, звичайної КВ ви їх не зможете виробити, і по факту вона безполезна. Ну, комєтов базової волі врожені ще додатнільні переваги над королівською волею. Способности фруктов, и так далее. Він в этом действии довольно таки скучно. Да, вы можете считать удар соперника. Увернутися від атаки закритими глазами. Але якщо удар настільки швидкі, що ви від нього не зможете увернутися, то поль за він многократно зменшується. Та не треба писати про вівер картки. У Луфі він хороший, ПВН є, але він не зміг увернутися від Кезару. Що касається продвинутих типів волі? Да, продвинутих королівська воля наносить більше урона. Ну вот то тепер продвинутої воля вооружені може наносити урон внутрі об'єктів. А ПВН дає можливість звідти будучи. Я б сказав, що посилить, все плюс-мінус одинаково. Мой то болі перший воля вооружені, другий міші, міші королівська воля, третій міші воля наблюдення. І да, від случаю случай... Это можно имена. У вас сильный усилий продвинутый королевский воль. Кусильные усилий придвинутые воля наблюдения. И в общем три типа воли лечеб плюс-минус на одном уровне полезности. Для чого надо в этот Тому що і ті, хто надо? Один від волі, намного, лучше іншого. ПВН, типу, ПВН а по ПВН намного лучше ПКВ. на практиці одне дає нанести серйозний урон, а інше дає можливість можливість інше не того урона. один тип волі може бути другого. що що у ВН намного лучше, у це не означає, що намного Кінга. Або зоро. воли. Нотакур іншими, іншими параметрами,

на Амазон использовали волю волю В Марии Форде иногда были на моке. В материале, когда говорят придумана, это не означает, что она была продумана. В манге просто выглядит плохо, когда персонажи, которые имеют волю, або її мають, не используют ее. В нем ситуации не лучше, потому что статистики используют волю, а условия робичные. В ведении свои минусы и е неподвижные моменты. Но Більше плюсів чи мінусів. Дай би после таймскіпа скіпа мені больше нравляше. Но я понимаю тих, кому бої до таймскіпа, скіпанра ще больше. Переходимо до організації віп.

має бути про організацію ВІП. В четвертых, длительность має бути більше 120 секунд. В п'ятих видео вийти в юде 180 днів, от начала конкурсу. Такі правила, як по мені, це всім вигідно. Підписчики телеграмма мають шанс получить приз. Ютубері мають тему, щоб зробити інтересне відео. Плюс вам можуть дати безслаблені рекламу. А якщо ви ще є сотрудником організації ВІП, вам можливо повішені дадуть. А організацію ВІПЛИЧАТЬ, ПЛИЗЬМ, нових учасників. Та на этой хорошей новости я буду заканчивать видео. Всем спасибо за просмотр, всем удачи и всем пока.